Простий та смачний рецепт яловичини із гречкою для автоклаву. Я беру 1 кіло яловичини та 800 грамів гречки. Попередньо гречку можна залити водою, особливо якщо ви робите консерву у реторт-пакеті. М'ясо нарізаю невеликими шматочками. В банку спочатку кладу м'ясо, а потім додаю крупу, сіль за смаком та воду, щоб каша не була сухою. Закриваю банки та відправляю їх до автоклаву. Температура та час автоклавування стандартні для м'ясних страв – 120 градусів на 40 хвилин. Оскільки у мене паровий автоклав, я даю нагрітися йому до 60-70 градусів і лише тоді перекриваю кран. По закінченні автоклавування даю охолонути йому до 40-50 градусів і дістаю наші консерви. Тож, яловичина із гречкою. Смачного!